Так, всім привіт. Так, як начальник казав, я поїхав в Хуст, взяв свою машину. І, коротше, він мені сказав, що треба забрати друга. І от я зараз їду. Якщо може ігра трохи підглючувати, ну я не знаю. Мене раніше підглючувало дуже сильно. Я там трохи понастраивав настройки. І це все. Як ви пам'ятаєте, в минулій часті. Я не пишу в минулій часті. Коротше, хто підписаний на мій WhatsApp і Viber канал, ссылку я скину в коментарі. Знаю, що я охрип з такої сили. Бляха, муха. Я охрип з такою силою, що еле, еле слово видавив. Ні, реально. Господи, як я не люблю цей УАЗик, вже давно здати на металолом треба. Ну приїжджай! Хуст. Хустський район Закарпатської області. Хто не знав, Хуст — це Закарпатська область. Так, начальник казав, треба десь от сюди на райончик заїхати. Я заїду. Немає як тут гарно, звісно. Ну, Хуст! Ну, я знаю, що Хуст по-іншому виглядає, я зробив так. Може так свободи. Начальник сказав, що треба якось туди заїхати, але я поїхав вже сюди. Коротше, ніхто не бачить, тільки ззаді поліція стоїть. Ну нічого. Ой, о, якийсь контейнер. А, це автобус. Блін, позику. Це позику. Так, нам сюди, кажется, да? Да. Пане хтось стоїть. Може, це він. Як я не люблю ті провулки, але як до Закарпаття поробила цих провулків, не проїдеш вообще. Блін, то ТЦКшники, мені треба саме туди приїхати, а об'їзд. Ну, об'їзд там людей багато. Ну, ладно. До обочини. Щас звертаю, почекай. Ой, єма, вони що, вже на бусиках не їздять? Ё-моё. Я не знав. Все, заглох.
Да. Ви Степаненко Іван Сергійович. Ну, я і що? Це ж ви в розшуку ТЦК. Ну, да. Вас заарештовано. Ні, дай, дай, за що? Давай в бусик його. Ай, а, а, а. А це мій? Ні, це не мій. А. Все, давай везем тебе на полігон. Ну, якщо що, от це ви вже самі сказали, щоб я це зробив. Ну, я зробив. Давайте його. І кажуть, що вони мене везуть ні, не в бой, не на полігон. Давай. Та ё-моё, жлох. Де? А в мене ж бронь. Ага, покажи. Я не показав. Хм. Та ми на бронь не дивимося. Нам треба всіх, хто попав. Якщо що, я кажу. Якщо що. Коротше, нічого не скажу. Бо ви мені що почнете. Коротше, все. Давно їздиш автобусиком? З років десь 10-15. О. А то в началі війни був. За кордоном до жінки їздив. Хм. Ухилянт. Сам ти ухилянт. Ага. Почекай, де заїзд? Де заїзд? А. Де заїзд? Почекай. Боженьку, разниці нема. Бачиш, машина не вміє пригати, я б перескочив. А, фу, я подумав, що вона заглохла, це я й на паузу. I'm a cheeseburger. Стопе. Знаєте, що я вспомнив? Вообще то по сценарію мене мали на ТЦК забрати. Вообще по сценарію я мав їхати на завод. Але ж, як ви бачите, я не на завод їду. Коротше, ладно, в шостій часті буде завод уже. Ех. Куди ви мене везете? Яка тобі разниця? Мовчу, мовчу. А! Ай, боженько.
Так. Короче, УАЗик зупинився в якомусь селі. В розбитій хаті. Короче, мене туди затягнули. Так, тепер чуєш мене. Якщо ти втечеш, ти знаєш, що буде. Знаю, знаю. Давай, веди себе послушно. Все в іншій комнаті. Хорошо. Так, ящик, матрац. До курки, до палки. Відкривай ящик. Ах, як больно. Що там у нас? Нічого. Ладно, шуткую. Там лежат дрова, спички. Короче, все таки нужно. И лежит армейский сухпайок с ножиком. Ура! Так. Взяв я, відкрив якусь консерву сухпайка. Угу. Поставив на вогонь, насипав дров, розпалює. О, як хорошо. Але жаль. Та що таке? Короче, раптом мене ззаді хтось сказав: «Пай». А! І тяне опять в той самий бусик. А, що опять? Тепер слухай. Так. Ти щас вибирай. Або ти їдеш на завод работати всю жизнь. Ну, почти всю жизнь. Давай так. Один день завод, один день робота, один день автобусник. Або, я не знаю. Або можна інший сценарій? Можна, давай так. Ти маєш зняти відео про автобусник. Ой, не про автобусника. Зняти відео про завод, і ми тебе відпустимо. Хорошо, я согласен. Давай. Так, подписчики. Чекайте сейчас, вот через декілька. Короче, чекайте до 8 годин. Оце я відправлю зараз відос. Ой, яке до 8. До 9 ранку чекайте ще один відос. Він буде цікавіший трошки. Так, давай. Всім пока.